Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян. Тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, у нас незвичайне відео. Ми не будемо показувати, відповідно, прикладового відео, як люди себе захищали, а саме хочу познайомити вас з повідомленням, яке написала мені людина, яка змогла захистити свої права і свободи від ТЦКшників. Є коротенький ролик цієї ситуації, але там не показана розв'язка цієї події. Хочу поділитися цим повідомленням. Воно дуже зворушливе, на мій погляд. І в цьому повідомленні є слова подяки за ту інформацію, за ті знання, які люди отримують, дивлячись наші стріми, дивлячись, відповідно, всю інформацію, яка є на цьому каналі. Хочу зачитати текст цього повідомлення. Зупинили на вулиці у місті Чернівці якісь мутанти на гражданському авто з номерами іншої області. Та при вимозі показати посадові посвідчення показали військові квитки. З трьох водій з іншої області. Обоснувати вони нічого не змогли. Розмовляли з ними спокійно. Роз'яснили їм, що підстав у них немає, та попрощались та пішли далі. Без агресії, все дуже спокійно. Керувались ми Конституцією та вимагали від них підстави, але вони керувались указом полковника Чернівецької області. На вимогу довести, що існує державна організація Т Ц К, а вже ж не змогли відповісти. Все розраховано на страх. В усіх документах, котрі вони показали про перевірку документів, на які вони ссилались, попросили їх знайти про правила та способи перевірки та інше, теж нуль. На питання, чи ми затримані, нічого не змогли видавити. Трохи пишаємося собою, що відстояли свої права перед цим бандформуванням, яке служить владі. Це повідомлення надіслав мені Дмитро. Дуже дякую, що ти дивишся зараз це відео, за твою відвагу, за твою сміливість, за твою позицію, за розуміння, що ти не є фізособою, за розуміння, що ти є людиною, яка має права і свободи, яка захищена Конституцією України і міжнародними договорами. Друзі, це коротеньке відео, але я хотів з вами поділитися цим повідомленням і прочитати цей текст. Хочу сказати більше, таких повідомлень в мене є десятки, сотні, де люди кожного дня захищають свої права і свободи. Якщо вам підходить такий формат відео, де люди надсилають нам повідомлення з подякою за нашу діяльність, за інформування, за надання інформації, яка допомогла людям захистити свої права і свободи, поставте, будь ласка, в коментарях плюс, ми будемо мати розуміння, наскільки це для вас важливо.
Друзі, хто ще не знає, як себе захищати, будь ласочка, перейдіть в покрокову систему для захисту прав і свобод людини, яка знаходиться в описі до цього відео. Там є все, навіть більше, для того, щоб ви могли усвідомити, що відбувається довкола нас, чому ми так погано живемо, чому за тридцять один рік ми стали жити набагато гірше, чому ми маємо війну, як закінчити війну, як збудувати нарешті конституційну державу. Прийшовши туди, кожен з вас буде мати розуміння вже за дуже короткий час, зможе захищати свої права і свободи людини і вже за місяць часу стане дуже потужним правозахисником і допоможе захищати права і свободи іншим людям. Це вже перевірено, є вже дуже багато показових прикладів, є дуже багато практичних результатів, які ви бачите практично в кожному нашому відео. В додаток до цього є унікальний документ, дуже потужний юридичний інструмент з назвою «Волевиявлення людини», за допомогою якого також захищається дуже багато людей по Україні, і не тільки по Україні, а вже й за кордоном, тому що нам пишуть дуже багато людей з різних країн. Хочу уточнити інформацію, що на сьогоднішній день наш канал дивляться п'ятдесят одна країна і пишуть повідомлення для отримання волевиявлення людини, щоб захищати свої права і свободи і бути поряд з нами, і бути учасниками нашого конституційного процесу. Всі практичні речі, вся практична робота, яку ми проводимо, знаходиться в нашій групі волевиявлення людини по областях, де ми практично кожен день проводимо живі стріми, розповідаємо про об'єднання, розповідаємо про територіальні громади, про волевиявлення людини, про те, як збудувати державу через Конституцію України, що таке п'ята стаття, що таке єдине джерело влади, як це все працює. Будь ласка, заходьте, розвивайтеся, долучайтеся до наших груп, долучайтеся до груп свого міста. Напишіть в свою область назву міста, наші адміни заведуть вас в потрібну групу, де ви вже зі своїми однодумцями можете комунікувати і обмінюватися інформацією. В нас дуже цікаво, інформативно, конкретно і по ділу. Посилання на групу волевиявлення людини по областях знаходиться в самому кінці опису до цього відео. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, це єдиний наш шлях для захисту своїх прав і свобод людини, своїх сімей, своїх дітей, своїх батьків. Не забудьте підписатися на наш канал, об'єднуємося, тільки через об'єднання і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.